До вашої уваги презентація проекту Троянський освітній округ. Село Троянка розташоване за вісімнадцять кілометрів на схід від Голованівська. Межі Троянського освітнього округу. У окрузі є п'ять шкіл. Троянська загальноосвітня школа першого-третього ступенів, Журавлинська першого-другого, Ємилівська першого-третього, Ємилівська номер два першого-третього і Наливатьківська школа. Проблема, над якою працюватиме колектив округу – впровадження новітніх інформаційних технологій у навчально-виховний процес та управлінську діяльність. Мета округу – забезпечення потреб громадян даної території у рівному доступі до якісної освіти на основі принципів мережевої педагогіки за допомогою сучасних інформаційних технологій. Освітній округ – це друге дихання чи смерть маленьких сільських шкіл? Перепрофілювання шкіл у заклади нижчого ступеня не є основною метою проекту. Доля шкіл залежить насамперед від демографічної ситуації, від здатності колективів до співпраці з базовою школою. Разом ми подолаємо всі труднощі. Поодинці нас чекає поступове зникнення. Базовий заклад округу Троянська загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Ласкаво просимо до нашого дому. Фрагмент історії Троянської школи. Вона бере свій початок з церковно-приходської школи, що була відкрита в простій селянській хаті у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. першого вересня дві тисячі шостого року школі виповниться сто тридцять років. шістдесят дев'ять років у ній навчаються діти з навколишніх сіл.
Стратегічна мета розвитку Троянської школи – створити до дві тисячі десятого року комплекс «Школа-ліцей інформаційних технологій», «Політ» – педагогічний окружний ліцей інформаційних технологій для професійної підготовки старшокласників округу. Чи зможемо ми здійснити нашу крилату мрію? Зможемо, якщо будемо керуватись ось таким девізом. Найвища цінність Троянської школи – її учні. Скільки ж їх буде до дві тисячі дванадцятого року? Демографічна ситуація дещо стабільніша, ніж в інших школах. Теж є падіння в районі дві тисячі одинадцятого року, але далі починається підйом. А такою буде чисельність учнів Троянської школи, якщо до неї прийде принаймні половина випускників дев'ятих класів сіл округу. У дві тисячі дванадцятому році сто сорок шість учнів. За останні п'ять років педагогічний колектив значно омолодився за рахунок колишніх своїх учнів. Середній вік викладачів двадцять п'ять тридцять років. У школі склалися три педагогічні династії, у тому числі одна у третьому. З шістнадцяти педагогічних працівників дванадцять мають вищу освіту, два вищої категорії, три старших учителя, чотири першої категорії, чотири другої категорії. Статті наших учителів у періодичній пресі та електронних виданнях в основному присвячені проблемам інформатизації освіти. Білл Гейтс колись сказав: якщо має інформацію в інтернеті, ви вже не існуєте для навколишнього світу. В інтернеті є не тільки інформація про, про Троянську школу, а є і наші програмні продукти. Наші поточні програми та здобутки. Діловодство школи ведемо за допомогою власних засобів автоматизації, зокрема, автоматизоване робоче місце директора школи. Закінчуємо п'ятирічну роботу зі створення повного комплекту електронних тестів з усього шкільного курсу історії, правознавства та зарубіжної літератури. Розмістили їх на освітянському сайті «Острів».
У методичному плані тісно співпрацюємо з кафедрою інформатики Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Готуємо їм на затвердження свою авторську програму наскрізного курсу вивчення інформатики та споріднених дисциплін. Активно і плідно співпрацюємо з видавництвом «Аспект» і лідером учителів інформатики Євгеном Шестопаловим. Апробуємо, рецензуємо, використовуємо та доповнюємо його посібники та електронні тести. Є в нас і авторські програми. Бугаєнко Людмила Станіславівна створила авторську програму курсу «Ділове українське мовлення». Юрій Бак та Олександра Шкуровська створили авторську програму викладання інформатики. Гурток технічного моделювання. Нещодавно юні гуртківці створили діючу модель броненосця. В ній працює справжня парова машина. Модель стріляє, випускає торпеди. Керівник цього гуртка – досвідчений учитель фізики та трудового навчання Дмитро Антонович Бак. Він має не тільки технічні таланти, а ще й літературний. Уривок статті про літературний салон «Муза». Вже кілька років у школі існує літературний салон. Його керівник – учитель зарубіжної літератури Світлана Бак. Вона змогла залучити до літературної творчості навіть отаких розбишак, як цей хлопчисько, який написав такий прекрасний вірш. Почитайте, будь ласка. Ми закінчуємо створення електронного мультимедійного музею історії Троянської школи на основі багаторічних спогадів нашого колишнього учителя історії Івана Володимировича Білінського. Кожен учень випускного класу створив свій варіант сайту нашої школи. У дві тисячі першому році школа вперше отримала чотири комп'ютери. Для нас розпочалася комп'ютерна ера. У дві тисячі третьому році ми отримали вісім комп'ютерів з меблями. Створено великий комп'ютерний клас. двадцять п'ятого березня дві тисячі четвертого року школа була підключена до всесвітньої мережі інтернет. Для нас розпочалася ера.
Два роки викладаємо трудове навчання за напрямком інформаційні технології. Перший рік викладаємо окремий курс основи алгоритмізації і програмування. Творча група учнів на базі нашого кабінету інформатики брала участь у міжнародному мультимедійному проєкті компанії Siemens. За останні шість років маємо дві перемоги в районних учнівських олімпіадах інформатики. Нам давно тісно в рамках одного комп'ютерного класу. Уже зараз в комп'ютерному класі за допомогою інформаційних технологій, педагогічних програмних засобів та ресурсів інтернет систематично викладають вісім учителів з десяти предметів: інформатика, основи інформаційних технологій, програмування, трудове навчання, міфи народів світу, економіка, історія України, всесвітня історія, музика, ділова українська. Скромні потреби нашої школи довелося наводити дрібним шрифтом, не поміщаються в рамках екрану. Разом майже мільйон. Сюди включено і монтаж супутникової антени, зв'язок по технології джі пі ар ес, і придбання комплектів шкільних класів, і заміна підлоги школи, і ремонт стін самої школи. Очікуваний результат. У дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому навчальному роках ми очікуємо уміння педагогічних працівників застосовувати інформаційно-комунікаційні технології в навчально-виховному процесі та управлінській діяльності, апробацію навчальної літератури та електронних засобів навчального призначення. У наступному навчальному році ми очікуємо підготовку авторських програм, посібників для забезпечення викладання профільних дисциплін, формування мережі факультативних занять, курсів за вибором, гуртків, організацію системної підготовки учнів до предметних олімпіад, творчих конкурсів і турнірів. У дві тисячі дванадцятому році ми очікуємо розробку і розповсюдження власних педагогічних програмних засобів навчального призначення, проведення авторських курсів підготовки учителів інших шкіл та округів до використання новітніх інформаційних технологій викладання предметів, створення на базі нашого комп'ютерного класу регіонального освітянського порталу, сайту для обміну досвідом інформатизації освіти. Створення Троянського освітнього округу включає в себе здійснення таких проєктів: від експерименту до лабораторії, інформатизація управління округом, розробка власних педагогічних програмних засобів, мобільний комп'ютерний клас, інформаційна мережа округу, політ, Центр інформаційних технологій освіти. Формат презентації не дозволяє висвітлити всі ці проекти. Зупинимося.
Проект «Портал». Сайт округу. Мета – створення інтерактивного засобу обміну передовим педагогічним досвідом. Перед вами можливість сторінки сайту. До речі, такий сайт уже створювали учні Троянської школи. Проект створення власних педагогічних програмних засобів. Витоки проекту. У дві тисячі другому — дві тисячі шостому роках творча група учителів та учнів Троянської школи створила повний комплект електронних тестів для проведення тематичних атестацій з усього шкільного курсу історії, описала методику створення та використання їх та розмістила на сайті «Острів знань». Завдання – підготувати та передати на апробацію такі педагогічні програмні засоби. Вони перед вами. Проект «Політ». Педагогічний окружний ліцей інформаційних технологій. Витоки проекту. Щороку двадцять п'ять-сорок відсотків випускників Троянської школи обирають професію педагога. Учителі Троянської школи мають багаторічний досвід підготовки учнів до вступу у педагогічні навчальні заклади. Кількох випускників Троянської школи на гуманітарних факультетах вищих навчальних закладів звільняли від вивчення інформатики і відразу приймали залік. А молоді учителі, випускники університетів та коледжів, звертаються за допомогою з питань, пов'язаних з комп'ютером, до учнів школи. Цілі проекту «Політ». Професійна підготовка спеціалістів комп'ютерної справи на рівні працівника сучасного офісу, підготовка старшокласників до вступу у педагогічні навчальні заклади, проведення педагогічної практики студентів педагогічних навчальних закладів в умовах інформатизованої сільської школи, навчання учителів округу за дистанційним курсом адміністратом, навчання учителів та учнів за іншими дистанційними курсами на базі нашого комп'ютерного класу, створення пункту зовнішнього незалежного тестування та центру довузівської підготовки, створення філії мало.
Пустым обещаниям и сказкам не верьте.